Детальніше про ці події та про що чекає, може чекати у зв'язку з цим Російську Федерацію в майбутньому говоримо далі з політичним аналітиком Ярославом Макітрою. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Ярослав, доброго ранку і дякуємо за те, що приєдналися. Будь ласка, ваша оцінка, що відбулося в Дагестані у зв'язку з цим терористичним нападом, якими можуть бути наслідки безпосередні або віддалені від цієї події?
Насправді ця подія, вона є продовженням цілого ланцюжка подій, які тривають на Північному Кавказі ще фактично закінчення так званої Другої чеченської війни, якщо переглянути ретроспективу. Тобто з того часу постійно виникають там ті чи інші заворушення, ті чи інші бойові дії. Попри те, що ще в 2017 році там керівник ФСБ Портніков заявляв, що там так званими терористичними ячейками на Кавказі закінчено. Тому тут треба дивитися на це як, власне, от ширше і дивитися, що ж нового відбулося, зокрема, конкретно в цій окремій події. Так? Тут показовим є той факт, що фактично задіяними до цих дій, до протидії російському режиму виявилися, ну, родичі керівника Сергокалинського району Магомеда Омарова, там ціла кількість родичів. Так? Справа в тому, що на Кавказі влада формується так звана фактично, ну не влада, а такі, скажімо так, устрій негласний, так званими там тайпами, так? Тобто родинними такими зв'язками, коли люди походять з одного середовища. І тут, власне, от, цікавий факт, що представники роду, фактично клану, які управляють в даному там районі і є фактично призначені так, московським режимом, по суті, виявляється, повстають проти нього. Це є серйозна така тенденція, дзвіночок, якщо ви, власне, питаєте, дивитися в майбутнє. Виходить, що низка еліт, як мінімум, Дагестану, ну, має своє окреме бачення розвитку республіки від того, що пропагується Москвою. Можна там називати їх терористами, там не терористами. Тут, до речі, от, ну, маю відзначити, що от, власне, ваші підводці так до теми, от ви досить акуратно і обережно висловились там про ці події. Не було кліше російське. На жаль, дуже велика кількість українських ЗМІ ліпить прям там, ну, прямі кліше. Тут терористи, тут ліквідовані терористи, і тут поліцейські, які там начебто проводили контртерористичну операцію. То Україні треба бути обережними з тими висловами, бо розуміємо, що росіяни усіх, хто постає проти російського режиму, називають терористами і так далі. Тому тут головне все це не сплутати. Але зараз, от, власне, ці події з такою великою кількістю жертв серед поліцейських, там так, 16 називається, і десятки поранених, ну, досить серйозні ставлять питання перед російською владою, що далі. І керівник республіки Меліков, який не місцевий, там, із Підмосков'я, хай і лізгін по національності, З Підмосков'я, він не є представником безпосередньо, ну, цього регіону еліт цих. Ну і за нього вже стається там ціла низка купа подій, але, ну, режим продовжує йому путінський довіряти, і це скоріше навпаки накручує ситуацію, яка є в цьому регіоні, де замішані регіональні інтереси там окремих груп, де також замішані, де є групи ті, які борються за незалежність цих територій, де є і прояв відверто терористичних там угрупувань і так далі. Тобто дуже серйозно такий замішаний, власне, регіон, де намішано дуже багато інтересів, він дуже вибухонебезпечним є для Росії.
Пане Ярослав, так як це проявилося? Йдеться про те, що це був напад не тільки на синагогу, а і ще і на церкву, всередині якої був зарізаний 66-річний священик, як це відомо. Якщо повертатися до минулої осені, до жовтня місяця, здається, коли в Дагестані на злітно-посадковій смузі також був під загрозою нападу літак, на облавку якого там шукали євреїв або ізраїльтян. Цей теперішній прояв відносно церкви православної, про що може свідчити, на вашу думку? І як на це, верніше так, чи це підриває засади, на які ґрунтується вся федеральна влада в регіоні, да, тобто її здатність федерувати над певною кількістю, скажімо, релігійних громад, які практикують різні культи, різнорідне населення, знову таки влада, над яким впорядкування, над яким дуже часто вважається і проголошується досягненням центральної федеральної влади.
Ну, власне, якщо так сухо підійти до цієї історії, ймовірно, тими, хто планував цей напад, і було завдання, власне, от, підірвати чи продемонструвати цю проблему, яка є в Росії, в тому числі в релігійному середовищі. Тут дуже цікавий факт. Чому? Тому що після цього нападу, тут релігійний фактор так дуже сильно присутній, керівник слідкому російського, так званого, так, Бастрикін заявив про те, що там потрібно заборонити нікаби і так далі на Кавказі, взагалі в Росії, носіння. І тут на захист хто став? Той же самий Кадиров, який виступив проти цього, попри те, що це там не є обов'язковим головним убором навіть в ісламі, але тим не менше Кадиров виступає проти того, тому що він називає це ущемленням прав мусульман, і не потрібно змішувати мусульманство з тероризмом. Тобто тут, власне, от і попадає в таку дуже цікаву розвилку кремлівський режим, що з одного боку він бореться начебто там з релігійним, в тому числі екстремізмом, там, так далі, і водночас ставка в цьому регіоні робиться на Кадирова, який той же релігійний, по суті, екстремізм і ставить в голову свого, скажімо так, правління, в тому числі. Він себе робить такого, ну, борця за права всіх мусульман в Росії і не тільки, вже й за межами навіть Росії намагається апелювати. Тому, власне, така от розвилка. З одного боку є проблема з радикальним ісламізмом в Росії, з іншого боку, її вирішити складно, тому що на захист цього стає Кадиров, який є, в принципі, скажімо так, не те щоб гарантом, але є тим, на кого Кремль зробив ставку при закінченні Другої чеченської війни. Так? Тобто віддана та влада, яка йому віддана, яка теж там, до речі, кланово формується, абсолютно бачимо всі родичі і так далі при владі. От, власне, <laughs> на ній тримається там, на тих штиках кремлівський режим. Тому це такий мікс, він не може довго безболісно існувати. І ці протести тільки наростатимуть. Тут уважно варто звернути увагу, що російський режим дуже обережно так подавав ці події. Що мається на увазі? Вони не стверджували, які вимоги ставили, і чи ставили взагалі якісь вимоги ці особи, які стріляли, так, повстанці. Водночас, тобто, вони цього не тиражували. Чому? Тому що, власне, от цю всю релігійну історію не піднімати наверх і десь не відвернути в сторону головне, що намагається довести кремлівський режим, що начебто там причетна Україна, Сполучені Штати і все пішло. Так далі. І ще дуже важливий такий аспект для росіян, для Путіна в даному контексті, це продемонструвати на Захід те, що Росія є жертвою, от, власне, ісламістського там якогось режиму терору, де на Заході це може легко зрозуміти, але водночас, повторюся, робиться це так, щоб не збурювати ситуацію всередині в Росії. Ось весь оцей мікс такий, ну, він дуже вибухонебезпечним є для Кремля. І якщо і почнуться протести масові, і почнеться падіння Росії, то саме Північний Кавказ є тим регіоном, звідки це мало початися, звідки фактично ми ці прояви вже і бачимо.
Пане Ярослав, чи на вашу думку достатньо сильним був прояв центральної федеральної влади на цей напад з точки зору прагнення запобігти подібним нападам в майбутньому?
Ні, ну, скажу не своїми словами, навіть якби це не було парадоксально, словами російських пропагандистів, там і Сладков, і Коц, і велика кількість їх не сказала ні. Навіть російські пропагандисти говорять, що це повний прокол Федеральної служби безпечності і так далі, і цілої низки своїх структур. Чому? Тому що до цього був Крокус, події в Крокусі, до цього була в тому ж Дагестані цілий ланцюжок подій, там ще такі окремі регіони Кумикія, де взагалі, ну, там активно протестували проти мобілізації, де було вбивство пізніше хлопця там молодого, і сильні протести проти цього були кумиків. Тобто, вважаю, самі Росії велика кількість навіть тих, хто наближений до режиму, вважає, що це повністю провал російських спецслужб. Тому тут це очевидно, і навряд чи висновки будуть зроблені зараз. Чому? Тому що той же Меліков залишається на посаді, і що він робить? Перевіряє зараз весь рід Магомедова, а чи не задіяні там вони ще в якихось подіях. Ну, очевидно, що задіяні, якщо вони там може два сина, племінник і так далі, так далі. Але те, що позбавляє від того, що, скажімо так, будуть знайдені інші особи, де не будуть задіяні. Якщо людина стільки років перебувала на посаді, їй довіряв Кремль, І так далі. І на виході, ну, виявляється така історія, і той же, хто в регіоні призначений Кремлем, він же і проводить ті чистки, хоча він же відповідальний за ті призначення. Тобто не видно того, щоб в Кремлі там прям різко змінювали, хотіли змінити ситуацію. Дуже небезпечно, вони дуже бояться, очевидно, кадрових змін, кадрових перестановок і так далі. Розуміють, що, власне, цю клановий поділ, який там присутній, всі ці зв'язки намішані, бояться, що, очевидно, ще гірше зробити. Але по факту це просто відкладатиме проблему.
Зрозуміло, дякуємо за ваші відповіді. Ярослав Макітра, політичний аналітик, відповідав на запитання Суспільне.